Ну давай. Но и я смотрю в твои глаза, пустые зеркала, ищу в них отражения.
Ліза любить співати разом з татом. З самого народження відчуває його любов та підтримку. І тому нічого не боїться, навіть виходити на велику сцену перед суворим журі. Ліза співає з 3 років, а останні півтора почала займатися професійним вокалом. За цей час маленька херсонка привезла у рідне місто 12 гран-прі з різних міжнародних фестивалів. Останній конкурс, на котрому про Лізу Волощенко дізналася вся Україна, це телешоу «Голос. Діти».
Нам сказали, отслеживали наше творчество Лизы Волощенко, моей дочки, по Ютубу, за полтора года как бы профессионального ее пения, выступления. То есть и прислали нам электронное письмо, как бы, и пригласили на кастинг «Голос. Діти». Так мы и попали.
Участь у подібних змаганнях – непросте випробування. Незважаючи на те, що зовні маленька співачка тендітна та ніжна, наполегливості та витримки у неї вистачить на двох.
Были у нас моменты, когда детки целый день ждали, как говорится, и дождь был, и все-таки дождалась она. Все это прошла, все трудности.
Очень хотела, это была моя мечта.
Невідомо, хто хвилювався більше – Ліза на сцені чи тато з родиною за лаштунками. Але одну мить Ліза точно буде пам'ятати завжди.
Это, конечно, было, когда Тина Кароль так пищала, когда я сказала, что пойду к ней в команду, она меня обняла.
Ліза Волощенко ходить у 55-ту школу. Разом з однокласниками вона навчається не з першого класу. Проте у неї багато друзів. І всі дуже переживали та вболівали за дівчинку на конкурсі.
Мы поддерживали ее, были очень рады, когда к ней повернулись сразу двое.
Со всех детей я думаю, что она лучше всех пела.
Она очень хорошо поет. Может, Может, на уроке пения спеть там песни там такие, которые мы впервые слышим.
Чтоб голос был.
Даже выходила на сцену или когда были съемки, то звонили и одноклассники, и свои родные тоже говорили: держим за тебя кулачки, поддерживаем тебя.
Якщо ти вже народився з талантом, то він буде супроводжувати тебе всюди. Ось і Ліза співає не лише на уроках співу.
На трудах мы можем ее попросить, она может там что-то спеть.
Зоряна хвороба, незважаючи на численні досягнення, аж ніяк не торкнулася юної співачки.
Мое мнение, то, что она лучше всех у нас в школе. Она очень добрая, не болеет звездной болезнью, легкая в общении, всегда поможет.
Хочу сказати, що Ліза Окраса нашого класу. Вона приймає участь абсолютно в усіх конкурсах, не тільки в класі, а і в школі також. Ми це дуже цінуємо, ми її любимо, бажаємо їй творчих успіхів, нехай її мрії здійсняться.
Ліза бігає та бавиться з друзями на шкільному подвір'ї. Вона любить все те, що й інші десятирічні дівчатка, проте співає дорослі серйозні пісні, до того ж іноземними мовами.
Может, по генам передалось, то есть по наследству запоминает английские тексты, то есть поет, слушает песню, в течение часа-полтора она поет ее полностью, как бы уже потом мы ее доводим до автоматизма. То есть английские песни поет, испанские, болгарские поет песни.
Кажуть, що за кожним митцем стоїть муза або янгол-охоронець, а маленька Ліза міцно тримає за руку тата, котрий вклав у неї свою душу.
В Одессе подняла зал 3000 человек с песней «Хард», которую папе посвятила. Я так сильно хотел, чтобы она ее пела. Вроде бы ребенок 9-10 лет, а она поет серьезные песни, классические Хьюстон и Селин Дион, и Лару Фабиан, она Je t'aime, Malade.
Ліза не перша зірочка в родині. До неї на високі українські сцени уже підіймався її старший брат Артем. Його приклад надихнув і Лізу спробувати свої сили. Сьогодні вони далеко один від одного, проте продовжують спілкуватися скайпом.
Брат у меня участвовал, он вообще танцует, участвовал в «Украине май талант». Они танцевали со своей группой. Потом он прошел, и потом еще участвовал, танцевал в шоу «Танцуют все». И у них была группа Fantastic Four. И когда он уже прошел в сотню, то он заключил контракт, в Америку надо было лететь, и он не смог дальше участвовать.
Як і в кожної дитини, у Лізи траплялися переломні моменти. Одного разу вона ледь не відмовилася від співу.
У всех деток есть 10-11 лет момент, когда они ломаются. Просто ребенок классно поет, и потом ребенок бах и обламывается и бросает заниматься вокалом. Мы это пережили, слава богу. Полтора месяца с папой не разговаривала вообще, хотела бросить вокал. И папа с ней не разговаривал. Школа, дом, работа, школа и все. И, как говорится, наш педагог по вокалу Любовь Олеговна Фогель, она помогла Лизу восстановить, как говорится, морально, пришла в гости с конфетками, с чем там еще. Зашла с Лизой, поговорила часик, мы даже не заходили, и вышла Лиза, обняла папу, сказала: «Папочка, я буду петь».
Вони вже не пам'ятають, коли саме з'явився Лізин особистий девіз, але з ним маленька херсонка впевнено йде по життю та вірить, що обов'язково і далі співатиме на великих сценах, аби тільки тато завжди дивився на неї із залу.
Какой твой девиз, скажи?
Я сделаю тысячу шагов вперед, но ни одного назад.
Вот так вот, мы и живем так, с таким девизом. Ничего назад, только вперед, вперед. Да, доця?
Попереду на 10-річну херсонку чекає важкий етап на телешоу – прямі ефіри. Колись небайдужі херсонці підтримали талановитого Віктора Романченко, і він став переможцем на X-Factor. Тепер нашої підтримки потребує і маленька Єлизавета.